Вітаю вас сердечно. В цьому житті кожен з нас є і актор, і режисер, і кінооператор, і, напевно, і журналіст сам собі. Великий французький режисер Жан-Луї Баро сказав дуже гарну думку: «Я граю на сцені, щоби не грати в комедії життя». Ми сьогодні поговоримо про комедію життя, яка називається театр. Сьогодні в нас в гостях народна артистка України Наталя Сумська, актриса Академічного національного театру імені Івана Франко. Наша зустріч відбувається далеко за північ. І вже знято грим. І вляглося наше місто, місто її дитинства, де вона зростала до своїх десяти років, і в якому вчилася у своїх прекрасних великих українських акторів, у своїх батьків В'ячеслава Сумського, народного артиста України, та Ганни Опанасенко Сумської, заслуженої артистки України. Вони мали честь працювати у нас тут, в театрі імені Марії Заньковецької, де годину тому впала завіса під бурхливі оплески. До свого Олімпу шлях був вимогливим і до себе, і до друзів, і був працьовитим. І були падіння, і злети, і нагороди, і ігнорації. Вона пізнавала і пізнає безконечний цей світ і вдосконалюється як театральна актриса, як актриса кіно, як телеведуча. Тому сьогодні без амбіційності, а доступно і без погорди до людей носить почесне і високе звання народної артистки України, лауреата Національної премії імені Тараса Шевченка, лауреата премії «Київська пектораль».
Ми хотіли поїхати у Львів, це відбулося, але відбулося так гарно, що ми собі навіть не уявляли. Люди, львів'яни, дорікають нам, що то ви привезли, і ми між собою <laughs> розповсюджували квитки, мовляв, ну та люди дорікали. Люди б хотіли, якби ми тут місяць були.
Ну так колись було.
Так, так, було десь, справді, десь влітку виїжджали надовго. Ну, а тут трошки більше, як тиждень. Це справді замало. Ну що ж, по дві вистави, люди дорікали, гомоніли, вимагали. <laughs> Ну, зараз ми посміхаємося, людям і справді то зле, бо ж хотіли відвідати всі. Вон, і почутка пішла містом, що так йдуть гастролі, і вони вже були розкуплені квитки заздалегідь, як нам кажуть. А тут в смак увійшов глядач, і хотіли би, щоб то тривало і тривало, і задовольнити всіх.
А наскільки місто Львів тобі додав енергії і сили для душі? Чи це так, відпрацювали е, Хостікоєв і Бенюк компанія і поїхали?
Ні, будь-який наш приїзд сюди – це свято, однозначно. Я без всякого лукавства кажу, що це направду так є, оскільки це освячено життям, це місто, це для нас знак. Ми приїжджаємо сюди і дуже хвилюємося, направду, які ми там не є, а все те, що ми привозимо, репертуар той, з яким ми звітуємо, чи то театральна компанія, чи національний театр, це завжди велика відповідальність. І ми тримаємо ту планку, щоб аж ніяк, не дай Боже, не нижче того, що ми заявляємо там тією чи іншою виставою.
Їй не байдуже це життя, воно їй болить, бо вміє любити, як ніхто, і як в останній раз, і назавжди. Перебуває зараз у зливі золотого свого часу, який дарує Господь, і щедро ділиться теплом своєї душі з нами, своїм талантом, своєю працею, яка є ой як нелегка. Яку маску ти е, забрала би собі звідси, з цього оформлення? Яку?
Не можна приховатися і від тієї, де маска є трагічна.
Де печаль?
Так. Бо, як каже той же ж грек Зорбас, життя – це найбільша неприємність, найбільша драма, саме життя. І що більше неприємностей в житті, то краще. Це так говорить герой. Він навчає цього не боятися, не боятися смерті, не боятися дивитись на всі проблеми якось по-життєвому. Тоді ми плавно переходимо до іншої маски. На життя треба дивитися саме так, на всі його трагічні і будь-які драматичні випадки.
В грека Зорба є добра річ, він вміє любити до останнього подиху.
Цей класик для багатьох є настільною книгою. І от ми спілкувалися з кількома людьми, тут є у Львові, вони знають цитати з, з цього роману Казанзакіса, які у нас лунають з уст героя Алексіса Зорбаса. Це дуже особистість така, крім того, що харизматична, магічна, вона є проста, простий пересічний чоловік, так якби зараз ми зустріли тут у Львові, але його дух такий сильний, такий незламний, свій, абсолютно свій погляд на життя, і він має підґрунтя під собою, він прожив певний шмат життя, і він Вже має такі висновки і доводить, що його погляд таки на життя, він має сенс. І от дивіться, вибирайте, або ви повзаєте там, не знаю, нічим іншим не займаєтесь, або живете буремно. Його один з висловів: не має значення, ти султан, чи ти сміттяр простий, чи ти вельможа, чи ти є там будь-хто, будь-хто, тасується химерна колода карт, головне, живий ти чи мертвий, виявляється. Доки ти живий, ти маєш проживати активно те життя зі смаком, реагувати на всі, на всі ситуації життєві. А як ти мертвий, до чорт, нащо нам ті бесіди про це? І от оце ствердження життя в цьому романі, воно таке сильне, що тут багато, просто можна розірвати на афоризми.
Як би я з собою зараз не переходила на, на щось інакше, все одно ми вийдемо знову грати роль, так?
Ні, в житті все-таки ми не граємо, ми живемо. Я думаю, що ми живемо і на сцені. Просто то вже трохи інше життя. Одягаємо чужий костюм, мешти там, досліджуємо цей характер, риси, оці от рухи, мова, манери. І заживаємо на ці дві години чужим життям, яке нам здається не менш цікаве, ніж наше.
Є оформлення і кіношне у нас, так? Наскільки твоє життя подібне на фільм?
Монтажер, він вирізає краще для кіно, необхідніше для кіно. А в житті ми маємо скуштувати і прожити все, що нам посилає доля чи Господь. Тут вже не виріжеш. І в виставі, чим мені близький театр, там ти граєш, і от все, що зможе світло згаснути, може будь-що статися, щось там тобі не так зле, там, чи що, ти виходиш на кін і граєш. А в кіно трошки якось підготовлено, трошки так воно не нами трошки роблено, змонтовано все-таки.
Ну, змонтовано, будемо говорити.
Хоч там природньо гарно грають артисти, але воно плівка. От я чогось так до цього ставлюся.
Які кадри свого фільму життєвого тобі би не хотілося ще раз пережити, а які хотілося би ще раз пережити?
Ті, які би, може, не хотілося, і які, може, не вдалося прожити так, як би хотілося, перефразовуючи, то вони вже в корзині, кажучи кіношною мовою, вони вже там собі лежать, і то на переробку піде. А те, що лишилося, воно буде отим, як у нас є золотий фонд кіно, так і в мене в душі воно залишається в золотому фонді. Я би хотіла це утримати в собі і передати якось в досвід свій, пере, переграти це, перебродити і на цьому працювати далі. Це є мій багаж.
А маєш учнів?
Ні, я не займаюся Я не педагог, ні номінально, ні, ні так, ні формально, ніяк. І я взагалі волію так, якщо аж дуже потрібно, то людина спитає якоїсь поради. Якщо вже їй вкрай дуже потрібно буде, тоді я, безумовно, будь ласка. А якщо так лізти з порадами, я бачу, люди цього не потребують. Вони вірять більше в себе, самі, самі вдосконалюються, самі е, вивчають ту науку театральну, як там слід себе. Кожен по собі. Або, або бува навпаки, вчиш, вчиш, товкмачиш, товкмачиш, а воно не виходить. Тому тут така делікатна штука, що навчитися цьому, мабуть, не можна. Треба самому відбутися. Але для цього треба проживати життя.
Для того, щоб відбутися, завжди потрібно пам'ятати, хто допомагає відбутися. Як казав один древній філософ, що в цьому житті є важливо зустріти вчителя, зустріти гуру. Ти зустріла такого вчителя в житті?
Я не можу сказати, я була так щедро обдарована ними, бо є таке крило там у якогось артиста, будемо говорити, там у того ж Богдана Сильвестровича Ступки театральним крилом був Сергій Данченко. Це не є секрет, і всі це знають. Ще можна називати прізвища. У мене було багато режисерів, які брали мене в роботу, але таким крилом по-доброму і в той же час там гуру, воно все якось об'єдналося. Це мій партнер дорогий і по сумісництву мій чоловік, так сталося. І мій колега, він і режисер, він мій м- герой мого життя, це Анатолій Хостікоєв. Це так сталося, воно не зразу прийшло, такий вчитель прийшов не зразу, а дивним чином ім'я повторилося. У мене був педагог, народний артист України, артист театру національної російської драми, він там працював, Анатолій Георгійович Решетніков. Mm. Чоловіка також звати Анатолій Георгійович Хостікоєв. І він є якби продовження таке, там трохи в інституті, а по життю оцей мій дорогий партнер. Я вчуся в ньому всього, як жити, як любити, як бути вірним, як виховувати дітей. І головне, що у нас є спільне, що нас, власне, і з'єднало, це любов до праці своєї. Ми дуже любимо театр, оба. Ми до нього щиро ставимося, ми дуже віддані цьому. Буває, геть можемо пропасти, але якщо в муках ми виборюємо ту істину, до якої ми прагнемо, то все-таки маємо річ тоді, яка, яку можна показати глядачам.
Які спогади навіює в тебе е, захід в театр Заньковецький? Тому що я пригадую Анатолія Хостікоєва тоді, коли він закінчив театральний інститут і до нас прийшов, е, ну, була його перша роль.
Я, які у вас емоції викликає сам будинок, саме поняття Заньковецької театру?
Якби він там зараз не потребував ремонту, я підходжу і дивлюся на будівлю Заньківчанську, і в мене, звичайно, щем. Це, це мій, мій дім, я там виховувалась, я там бігала. Це як стара хата батьківська.
Угу.
Я той коридор, я на помацки знаю, де куди поворот, і він пахне всі ті п'ятдесят скільки років, так само, як і колись. І я нині була як на гастролях, я сіла на мамине місце, гримерка номер дев'ятнадцять. Мені це було знаково, необхідно сісти, походити тими місцями. Я мацала те, і я ніби топор. Я зазирнула в той гримерний цех, де я там тусувалася, як би зараз сказали, цілий вечір, доки тримала вистава. Потім подивилася в костюмерний цех, де, кажуть, я була ще маленькою, в таких корзинах з білизною, з такою спеціальною. Закулісся і таке, і таке. Я побігла на ту вулицю, де зростала. Вона тепер інакше називається Огієнка. А продовженням я зайшла подивитись, де народилася сестричка. Зветься тепер ця вулиця Рапопорта. Такий краса, красива будівля, і знову він і досі називається пологовий будинок. Тобто я це коло обійшла родинне, і мені стало легше. Хоч я народилася, власне, на Київщині, але цілком дитинство я прожила тут. А сестричка народилась тут і переїхали вже в місто Запоріжжя тоді, той такий широкий край, Дніпровський, Хорти, з Хортицею, з тим своєю славою тією. Ми там також були щасливі, там було п'ятнадцять років нашого гарного життя, мого юнацького, я там пізнавала себе. Батьки були дуже щасливі, вони працювали свої найкращі ролі, найкращий час проживали, яскраво.
Якої мудрості навчили вони?
Вони навчили, ну, найперше, якось не навчаючи, не навчаючи, але я брала це від них, бути самим собою, не боятися бути, не одягати маску в житті. Вона потребує тільки там, на сцені, бути різною, може, непізнаваною, може, якоюсь незбагненною, несподіваною.
Ти брала участь в різних фестивалях, ми мали честь тебе споглядати з розкішними піснями Жорж Санд. Що дала естрада? Що перенесено є в театр і що звід пісні взято в життя?
Вона мені подарована якось так випадково. Біля мене по сусідству жив маестро Демиденко, автор цієї пісні.
Угу.
І він каже, він така, у нього скоромовка така, каже: Наталко, Наталко, давай ми якось щось таке для тебе треба записати. Розумієш, розумієш, ну щось таке хороше, таке, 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 таке вагоме. Ну, кажу, пробуй, Андрію, пробуй. Звичайно, я залюбки. Тим, що він цей образ не міг подарувати там, будемо казати, банально, якось пересічному виконавцю популярної музики. Бо Жорж Санд – це така більш особистість не для популярних виконавців. Вони там про любов співають, про своє, своє <laughs> місце в любові тощо. А він каже, що це твій образ, саме тобі пасує. І поки він винайшов, про що ж там співати, кажу, додай обов'язково, щоб там був присутній Шопен, Мюсе, і, власне, це в приспіві так і є. І ридає Мюсе і Шопен, о, Авроро Дюпен. І вони залишилися в цій пісні, вони є в приспіві, благо.
Едіт Піаф, що від цієї зболеної, фантастичної жінки з диким, страшним, божевільно красивим і болючим життям ти взяла для себе?
Очевидно, там щось спільне в тих французьких таких вибухових жінках.
А в тебе?
Я собі взяла це, бо бачите, чого ж я взяла тоді до виконання таку пісню, де в чому вона схожа. Принаймні на манер виконання Піаф я старалась, якось у мене так вийшло, я не навмисно це робила, манера виконання пісні Жорж Санд. Ну, у мене цей прорив, я люблю оце теситура верхня, мені подобається це, якось це не спів, а крик такий, хороший, красивий крик, гарний. Така манера схожа ще у Мірей Матьє. І тому мені це воно якесь близьке. Я трохи прогавила той період, може б колись, звичайно, всякій актрисі подобається тема. Це як от мені пощастило зіграти Елізу Дулітл, то Піаф – це так само одна з улюблених ролей світової драматургії.
Угу.
Це би мріяла кожна прийдешня актриса. До мене і після мене.
Ти є дуже характерна з, з українською зовнішністю е, кобіта. Е, воно тобі якось не перешкоджає е, тоді, коли ти берешся за європейський рівень е, драматургії е, чи пісні. Не заважає це?
Мені часом давалися ці ролі зарубіжні багато, їх навіть більше було, ніж національних, мушу сказати, за свої там кілька десятиліть роботи в театрі. Багато було, і «Вісім люблячих жінок», і «Біла ворона», і, і ой-ой-ой, зараз не згадаю, воно ж відходить все в пам'яті. Все імпортні, італійська, Фіорелла, сеньор з вищого світу. А все я, все я чекала цієї національної ролі. Тобто в мене було навпаки від зарубіжних героїнь нарешті до національної класики, ось у Кайдашеву сім'ю, аж тепер. Хоча були, нагода була, але не випадало. Нас же буває кілька актрис на роль. Бува, одній більше пощастить, вона грає, а ти чекаєш свого часу.
Ти воюєш за роль чи ні?
Ні, віддаю, волію відійти вбік, не воюю. Якщо сим... Це як в любові. Якщо симпатія є між режисером і актрисою, то третій тут зайвий абсолютно точно.
Чого не можеш переступити в своїй праці?
Не можу...
І в житті, скажімо так, зробимо такі е, два.
Насилля. Насилля не, не є в моїй біографії. Якщо воно стає на дорозі, я маю обійти, я не зможу з ним. Я маю бути в любові. І я можу звернути гори. Якщо є любов, навіть якщо важко, це непростий процес, навіть за, за наявності любові і симпатії до режисера, до акторів, з якими ти працюєш, але це ж не просто винайти е, образ, який він, як то ми ходимо і про що ми ставимо найперше.
Так.
Я вже ж думаю не лише про роль, я думаю про цілком виставу, mm-hmm. про що вона буде, що глядач винесе, чи буде він радий з того, як прийде подивитися. І це дуже цікаво.
<laughs> Звідки береш силу бути от такою, як ти є? Ти є революційна, ти є непроста, ти є складна, разом з тим ти є дуже потішна, потульна, добра, усміхнена, щира. Тобто я тобі говорю масу компліментів, тому що я тебе шаную за твою працю і за твою позицію в житті. Звідки береш оту цю силу?
По-моєму, ми як той, як заводиться той іграшка, іграшка, там чи годинник, чи іграшка.
Годин. Ага.
Ми нас завели знову, а за, де той завод ми беремо заправку ту? Від глядача. От вчора, ну, мала виставу цю, ну такий прийом, то я не знаю, в Києві, може, такого не було, як тут у львів'ян. Ми, ми виходили вже завіса ще і ще, і ще відкривається, ми виходимо до глядача. Це колосальна віддача. Це може відчути тільки артист, який виходить на поклон після гарної ролі, гарної вистави. Навіть коли сильна втома, ти проспався, але оце відчуття, я не знаю, як його охарактеризувати, це енергія, очевидно. Вона є, вона тут кругом є. І ото на тому заряді знов підзарядився, як автомобіль, <laughs> і знов йдеш далі.
Своїм теплом, своєю працею ти залишишся тут. Тут твій дім є. Тут ти починалася фактично як, як людина, правда?
Я скучатиму, направду.
Скажи, будь ласка, скажи, будь ласка, що би ти хотіла сказати львів'янам, дивлячись на їхні обдерті будинки, вулиці, зруйновані пам'ятки, і при тому всьому м, дикому бажанні пізнати мистецтво, малювати, ходити в театр, ем, співати і, і, і любити це життя?
По-перше, я це для себе відкрила, побувавши у Львові. При наявності того, що ми зараз чуємо, все одно діти усміхнені, збираються на цій улюбленій площі перед оперним театром. Будь-які заходи проводяться, люди все одно красиві, люди сидять у кав'ярнях, дарують щастя одне одному.
Ходять, зустрічаються. Я це помічаю. Я навіть робила мандрівку тут, чвіркою, як кажуть у Львові, шісткою. Я сідала на трамвайчик цей вузенький, маленький, і їздила там туди-туди. Я навіть вишукувала ці маршрути. Мені так цікаво просто дивитися на рідний Львів. Хай він буде стареньким, дарма, все одно життя триватиме, все одно ми його любитимемо. А такі місця є в будь-яких країнах, навіть в своїх хатах. Ми ж то не всі з євроремонту вийшли, ми всі з минулого вийшли, а воно було простеньке, може, не таке відремонтоване. Я взагалі не прихильниця аж дуже таких, бо ці вікна, вони, знаєте, вони якісь трохи чужі, ми їх терпимо. А хочеться отих дерев'яних вікон з скельцем протерти, воно красиве, оці красиві високі стелі, брама така велика, інкрустована, дерев'яна. І це все складає моє минуле, мою ностальгію. А зараз вже таке все нове, воно є, але я все одно сумуватиму за цим. Я би дуже хотіла ще приїхати, ще і ще приїхати у Львів.
Наталочка, перш за все запрошую, а на прощання би дуже хотіла все ж таки, щоб ти дуже коротко, але дуже поетично сказала про те, що тут є, отут, отут в тебе.
Я часто проїжджаю повз музей нашої величної, в той же час такої простої, милої Лесі. Треба було би частіше заходити до музею, надихатися тим повітрям, але ми, однак, мацаємо її на грошах.
Українка, Леся Українка.
Так, нашу Лесю мацаємо, вона нібито з нами і тут, і там, і там. Але вона така на всі часи. На шлях я вийшла ранньою весною і тихий спів несмілий заспівала. Самій недовго збитися з путі, та трудно з неї збитись у гурті. І я йду шляхом, пісні свої співаю, та не шукайте в них пророчої науки, ні, голосу я гучного не маю. Коли ж хто сльози ллє з тяжкої муки, скажу я. Разом плачмо, брате мій, з його плачем я спів з'єднаю свій, бо не такі вже гіркі сльози спільні. Коли на довгому шляху прийдеться мені зустріти співи гучні, вільні, в моїй душі для них луна озветься. Сховаю я тоді журбу свою і пісні вільної жалем не отрую. Коли ж я погляд свій на небо зводжу, нових зірок на йому не шукаю, я там братерство, рівність, волю гожу, крізь темні хмари вгледіти бажаю тих три величні золоті зорі, що людям сяють безліч літ вгорі.
Дякую. Як завжди, це є мудро і знаменито, і дуже по серцю. Наталка, я хочу, щоб ти довго-довго носила цю київську пектораль, якою ти була нагороджена колись. Щоб вона прикрашала твою особистість, твій талант, твій театр, де ти проходиш свою працю. І щоб вона прикрашала Україну. Адже це національне надбання, так само, як і ти.
Я так раджу їм поширити цю премію на всю Україну. Це моя мрія моя. Ми з честю їх зберігаємо. Ми трошки соромилися в хаті з Анатолієм моїм дорогим. А тепер поставили шість пекторалей ми маємо в хаті. І вони всі стоять, чесно зроблені. <laughs>
Дякую за сьогоднішню розмову. Нехай це примножується, тому що це є все Україна. І тому до наступної зустрічі з тобою в цій студії або в кращій студії. Отакі сьогодні у нас були світлини. Наталка Сумська після тяжкої вистави, після багатьох репетицій знайшла для нас хвильку часу. За що, Наталя, респект тобі і дуже дякую. А вам все на все добре. До побачення.